Кількаразовий призер та переможець міжнародних змагань Аркадій Карцан, щоб тримати себе у формі, щодня тренується по 3-4 години. Не почиває на лаврах спортсмен навіть після перемоги на чемпіонаті України, адже попереду ще важливіші змагання у Європі. Про свій досвід на всеукраїнській першості юнак розповідає як про один із найважливіших етапів підготовки до майбутніх змагань. Каже, що на чемпіонаті суперники були високого рівня, а от у фінальному двобої йому дістався не надто складний суперник.
Я би сказав, що майже найлегше. Ну, розвели так, не можу сказати навіть. Ну, попередні суперники були найтяжчі.
Важкі поєдинки були і для решти спортсменів, які захищали честь нашої області у Львові. Втім, чотири медалі нашим спортсменам таки вдалося здобути.
Нашу команду, в общем, поддержал и наш земляк Шепетовки <clears throat> Тарас Бондарчук. На чемпионате Украины во Львове он также стал сильнейшим и выиграл соревнования в своей весовой категории до 52 килограммов.
Бронзові нагороди з міста Лева привезли Артур Рафаловський та Віталій Соловійчук. В результаті збірна нашої області посіла друге загальнокомандне місце, поступившись при цьому господарям турніру львів'янам.